Дорогі дрогобичани, дорогі гості міста, е, сьогоднішня наша експозиція присвячена е, Дню Святого Михайла, і вона має назву всім нашим захисникам і має назву «Вага свободи». Ви можете підійти і подивитися на ті речі, які наші солдати кожен день носять на собі для того, щоб виборювати нашу свободу, захищати нашу країну, нас з вами. Кожен може підійти, подивитися, подивитися, скільки це важить, якщо бажає поміряти на себе, спробувати, скільки ж важить та наша свобода, скільки нашим воїнам доводиться на собі виносити кожного дня у фізичному вимірі. І я вже не кажу про вимір нефізичний, про здоров'я, життя, кров, яка є найважчим предметом у світі. Прошу підходити, ознайомлюватися, якщо ваша ласка, то пожертвувати на наших, на допомогу нашим захисникам. Дякую.